двадцять восьме серпня двадцять п'ятого року. Московські християни, так звані, святкують одне з найбільших своїх свят Успіння Богородиці, паралельно обстрілюючи житлові квартали України і вбиваючи дітей. Мої співчуття загиблим, постраждалим від чергової масованої атаки. Сьогоднішня тема нашого розкладу – наміри Трампа ввести санкції проти України. Бачите, проти Росії він ніяк не наважиться це зробити. То день через день, то через тиждень, то через п'ятдесят днів, то через десять, то через ще якийсь час. І він вирішив, вочевидь, налякати Україну. Дурненький. Схоже, він нічого про нас не знає. Тим не менш, давайте подивимось, що стоїть за цими погрозами, наскільки вони реалістичні, як до цього ставляться українці. На дні п'ятірка мечів і маг, які показують, власне, суть питання. Після низки програшних кроків цей маг не хоче здаватись. До речі, зараз в мене виникла просто така яскрава асоціація з їхньою абревіатурою мага. Це таке, бачите, несеться вперед, махаючи шашкою направо-наліво, маючи попереду певну ціль. А, власне, до цих пір ми бачимо, що йому нічого не вдається. Більш того, ось на сімці жезлів така цікава є істота, яка, схоже, керує великими амбіціями і спостерігає, чи вдасться йому все ж таки сконцентруватись на чомусь. Ну і остання карта – трійка мечів, карта розчарувань, втрат, зради, теж частенько вказує, оскільки колісниця – це і про опору на партнерів надійних, то тут, бачите, такі собі перспективи. Для Америки додаткова карта Паж Кубків. Це таке, знаєте, переливання з пустого в порожнє. Це, можливо, така вибрана стратегія, тому що і тут по півквінту помірність, і тут дає нам помірність. Що стосується України, сімка мечів. Політика, зрада, підлість. Так що я би сказала, що навряд чи можна очікувати чогось доброго від цього персонажу. Паж Кубків взагалі, це, знаєте, така істота інфантильна. Воно не здатне взагалі бачити реалії такими, як вони є. Ну, тут ще далі на дні можемо глянути. Він вже це проговорював своїми якимись там однодумцями. Не здивуюся, що з Путіним навіть. І стоїть уже, власне, готовий зробити наступний крок. Якийсь закон підписати, який взагалі перекреслить усе, що було зроблено до цього, і такий розчаровуючий.
І ось, бачите, таки можуть бути прийнятий цей закон. Як українці ставляться до таких погроз і які реальні наслідки можуть бути? Колісниця. В Україні йде війна, і їй потрібно тримати оборону за сімкою жезлів. Причому і колісниця, і сімка жезлів вказує на необхідність опори, підтримки партнерської. І через те за вісімкою мечів українці роблять вигляд, що вони нічого не чують і не бачать. І ніяк не реагують на це на даний момент. З трьох карт дві ми вже бачили щойно, це трійка мечів і паж кубків. Крім того, вийшов ще й старший аркан диявол, який теж не несе нічого доброго. Всі ці карти вказують на те, що ми на порозі чергової зради, підлості. І я би сказала, що введення так званих санкцій цілком вирогідне. І це може виглядати не просто як якийсь документ навіть, просто підписаний там як на торгівлю, як вони погрожують росіянам, наприклад. Це буде щось зовсім інше, набагато, я би сказала, гірше. Можливо, знов в якийсь відповідальний момент вони припинять поставки або зроблять ще якусь дурницю, як, наприклад, заявлять, що українці самі винні в тому, що їх убивають. Ну і це істота, яка носиться з якоюсь своєю мрією, готова на все ради того, щоб це отримати. І частенько п'ятнадцятий сад у мене виходить на Росію. Може, піднесе їм якийсь подарунок. До речі, знову хочу сказати, вже не одна я помітила, як тільки Трамп починає якусь гидоту говорити про Україну і нахваляти Путіна, варто очікувати ударів. Візьму ще одну карту, коли це може статися. Таке враження, що це залежить від самого цього короля, який приймає рішення, від його настроїв. Поки що, можна сказати, він ще роздумує. Він не може наважитись на це. І схоже на те, що йому що ця ідея не його особиста, йому її наче піднесли. Якщо не буде зроблено ним кроки найближчим часом в цьому напрямку, буквально до кінця серпня, вересень, то далі він може відмовитись від цієї ідеї. Не наважиться. На цьому все. Мирного неба, дорогі українці!